Вітаю! Мене звати Петро Коржевський. Я заступник міністра освіти і науки України. Я відповідаю за розвиток професійно-технічної освіти. З дванадцятого березня усі заклади професійно-технічної освіти на карантині. З цього часу уся теорія і всі практичні навчання перенесені на дистанційну форму. Як змінився освітній процес у закладах професійної освіти на період карантину? У професійній освіті більшість навичок опановується на практиці, тож теми, які неможливо адаптувати до дистанційного навчання, MON пропонує перенести на період після карантину. MON не обмежує педагогів переліком ресурсів для роботи, тож для організації навчання вони можуть використовувати безкоштовні веб-сервіси та додатки Skype, Zoom, Google Classroom, проводити майстер-класи або пропонувати навчальні фільми для самостійного перегляду, надавати онлайн-підручники, деякі з яких розміщені на сайті MON, обирати доступні матеріали із зовнішніх освітніх ресурсів. Корисні матеріали від педагогів та навчально-методичних центрів зібрані на сайті Міністерства освіти і науки у розділі «Професійно-технічна освіта». Для учнів проміжних курсів навчальні заклади коригують навчальні плани та організовують дистанційне навчання. Для випускників, у яких на цей час припала державна кваліфікаційна атестація, організовують її у дистанційній формі. У такий спосіб заклади вчасно видадуть документи про освіту, не порушивши структуру навчального року. Якщо виробнича практика випускника припала на карантин, а без неї неможливо допустити учня до атестації, врахуйте оцінки з виробничого навчання, яке він відпрацював у закладі з майстром. Дякую майстрам виробничого навчання, викладачам спецдисциплін, учителям-предметникам та усім тим, хто доклав зусиль, щоб працювати в нових умовах. Нагадаю, що на період карантину за усіма працівниками закладу зберігається середня заробітна плата. Вона включає в себе доплату за класне керівництво, завідування кабінетом чи перевірку зошитів. Якщо ваші права порушуються, повідомте про це службу освітнього омбудсмена. Давайте разом працювати над успішним навчанням наших дітей. Уся актуальна та достовірна інформація на сайті, Facebook та телеграм-каналі Міністерства.